Читаю місце Святого Письма, те, що ми вибрали на тему місяця, і ми з вами поговоримо не на дуже приємну тему для нас, але ж що написано, то написано. Що вибрали брати, що Бог поклав їм, про те будемо говорити. Написано так: «Покайтеся», це Дії, другий розділ Дії святих апостолів, 38 віршик. «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа». Що тут є приємне? Ну, подарунок, правда? Це приємно, це кожний любить. Подарунок, то, що Бог дав нам Святого Духа. Ісус Христос, ну, теж це світле, щось таке дуже добре. Покаяння, написано покайтеся, ну, трошки, трошки неприємно. Хто любить каятися? Ну, скажіть мені. Ну, важко в селі, да? Важко. Важко, по плоті важко. Ну, по духу ми розуміємо, що як покаялись, тоді легше стає, да? А каяться трошки важко. Ну, це правда, нікуди ми від цього не дінемося. І щось є негативне тут на прощення ваших гріхів. От саме про гріх я сьогодні хотів би трохи поговорити. Чи, можливо, є в залі ті люди, які без гріха? Підніміть руку, будь ласка. Ми на вас подивимося. Чи, може, з служителів хтось є, хто без гріха? На перших рядах хтось є без гріха? Є? Немає. Біблія нам так каже. На жаль, але всі згрішили, всі люди, які є на землі, всі згрішили. На жаль, але це є правда. Якимсь тим чи іншим способом ми торкалися і торкаємося гріха. Зрозуміло, ми цього не хочемо. Зрозуміло, коли ми тільки чуємо, що просто слово «гріх», ну, таке щось, ну, страшне щось, да? Щось таке страшне. Але ж, ну, іноді його приємно робити. А якщо кажемо гріх, то це щось страшне, щось таке чорне, щось, ну, щось таке.
Я хочу трохи нагадати нам історію гріха. Історія гріха, вона починається навіть не від Адама і Єви. Історія гріха, ми з вами по середам про це трохи розмовляли, трохи говорили. Історія гріха починалася ще на небі, коли згрішив перший ангел. Цей гріх називався гордість. І разом з третиною ангелів він був вигнаний з неба. Коли вже Бог почав творити землю, на землі перший гріх зробив хто? Перші люди. Перші люди. Який гріх вони зробили, ви знаєте, ні? Знаєте, я так думав і трохи скажу вам, що це, мабуть, уже був другий гріх. Неслухняність до Бога. Чому? Бо, в принципі, вони жили там в цьому саду. Вони бачили те дерево. Я не знаю, на який день цей гріх він прийшов до них. Але ж, коли Єва підійшла до цього дерева, вона подивилася, вона дивилася, і в неї не було на думці, а давай я то не послухаю просто Бога, зірву і з'їм. Правда, не так було? Вона побачила дивну картину там, якийсь змій, та ще й розмовляв з нею, ще й вона його розуміла. І він каже, слухай, так ти ж як з'їси то яблуко, то ж ти будеш як Бог, будеш все знати. О, да, я так можу. І я думаю, що в її серці породилася гордість. Вона захотіла, як і той перший ангел, який згрішив, вона захотіла стати на рівень Бога. Той ангел теж, він сказав, а що то Христос, ну що він, гірший за мене, то я ж такий самий. А от Єва, то я ж, то нормально, я ж теж можу бути, як він. І вже потім вона зриває. Не знаю, чи вона сходила, порадилася з Адамом, чи не ходила, не знаю. Думаю, може би, якби ходила, то може б Адам зупинив її. Я думаю, що вона не радилася. Вона зірвала, подумала, зірвала, з'їла, потім прийшла, сказала, на, скуштуй. Так породжується перший гріх.
Бог спостерігав цю картину, і Він, коли творив людину, Він дав їй совість. Да, є в нас плоть така людська, яка дуже хоче гріха, яка хоче насолодитися ним, а є душа, в яку Бог заклав совість. І от перші люди, вони жили по закону совісті. От Бог їх на суді, коли вони прийдуть до Бога, Він буде їх осуджувати від того, як вони розуміли від своєї совісті, роблять вони це гріх, чи роблять вони це правильно. Далі Бог побачив і зрозумів, що совість дуже важко працює, бо плоть, яку ми маємо, вона перемагає і вона бере верх. І він зрозумів, давай ми розкажемо людям, ну, що нельзя робити. Бог дає закон, дає 10 заповідів, потім звідти витікає ще багато постанов, які Бог дає і каже, що не можна робити. Ну, щоб людині донести. І від того періоду, від якого Бог дав закон, до моменту, коли прийшов Ісус Христос, людина буде осуджуватися на суді Білого престолу, коли вона пристане перед лицем Бога, а туди прийде всяка людина, яка мала душу в своєму тілі і жила на цій землі, вона обов'язково туди прийде, вони будуть засуджуватися на основі закона, який Бог дав. Тобто Бог спитає, я тобі це казав, ти це знав? Це написано так, ти не так робив. Все, відійди, будь ласка, від мене. А прийде хтось, він скаже, я це все виконав. Бог скаже, тоді, будь ласка, проходь до Царства Небесного. Але там Бог теж зрозумів, що і цього не вистачає для людини, і Бог написано, що Він послав на землю свого Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. І сьогодні ми з вами читали, що і нехай охреститься кожний з вас в Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. Слава Ісусу Христу, який прийшов, який помер, воскрес, задля того, щоб сьогодні цей гріх, який ти робиш, він міг бути прощений тобі. Слава Ісусу Христу! І сьогодні ми приймаємо хрещення в Ісуса Христа, ми приймаємо Його як свого Спасителя для того, щоб мати прощення від наших гріхів. І в подарунок для нас Бог дає Духа Святого, який, написано, живе в кожному з нас і дає нам настанови, проводить нас для того, щоб ми змогли пройти цей життєвий шлях. Про що я хотів би сьогодні більше зупинитися, і тема моєї проповіді, вона буде називатися «Чотири невірних ставлення до гріха».
І перше, що я би хотів сказати для нас, так виявилося на сьогодні не тому, що Біблія так написала, а щось ми так придумали, що є якийсь великий гріх, да? А є якийсь маленький гріх. А скажіть, який гріх буде впливати на те, що чоловік втратить спасіння, великий чи маленький? Однаково, правда? Чи ти вбив людину, ти не попадеш до Царства Небесного. А якщо ти просто нікого не вбив, ти був, як то кажуть, культурний грішник, да? Ну такий святий грішник, да? Ну, але був просто гордий. А скажіть, як попадеш в Царство Небесне? Притчі, 6 розділ, 16 віршик, з 16 віршика написано так. Ось 6 речей, які ненавидить Господь. Почуйте, які ненавидить Господь. Навіть 7, що огидні для його душі. Зрозумілий погляд очей. На російській мові то глаза гордые. Зрозумілий погляд очей, да? Але зрозумілий він для кого, ну скажіть? Для іншої, ну тільки не для тієї людини, яка горда, правда чи ні? Вона думає, що все нормально, тільки інші з іншої сторони бачать, що він гордий, да? Той, що на небі там перший гріх зробив, він теж не бачив, що він гордий, тільки всі інші бачили. Єва теж, вона не думала, що вона робить зараз гріх гордість. Правда, вона не думала, вона не бачила це, бо бачили і могли бачити це тільки інші, хто міг бути в тому Єдемському саду. І я думаю, що змій той він бачив. Глаза, зрозумілий погляд очей, оманливий язик, а ну скажіть, ну просто, та я сказав ложь во ім'я Ісуса Христа. Оманливий язик, те, що ненавидить Господь, те, що огидно йому. Руки, що проливають невинну кров, ну це ми зрозуміли, да, це тут мови немає. Серце, що виношує злі плани, їх ще немає. Ще нічого немає, ні гіркого ніхто нічого не зробив, він просто носив собі. Але вже то огидно є для Господа.
Ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду та сіє чвари між братами. То є, да, такі ми прочитали, і великі, і малі гріхи, але вони і ті, і ті не дають права на вхід у Царство Небесне. Чому ж ми отак придумали собі, що то є такий великий гріх, за нього беруть на заметку, это на замечание по-русскому, на заметку, да, у церкві. А за той взагалі нічого навіть не кажуть. Людина горда ходить, і їй навіть ніхто нічого не каже. Людина плітки сіє, вона далі сіє. Їй раз зробили, а вона далі сіє. Да? І ми, та то якось пройде, ну якось пройде в Царство Небесне. Ні, брати і сестри, не пройде, не пройде. А в чому ж різниця? Чому ми так відрізняємо якісь великі гріхи, якісь маленькі гріхи? Знаєте, я думаю, від того, що ці гріхи, вони просто по-різному мають свою швидкість і приносять свої наслідки. Є великі гріхи, як ракета «Ескандер». То тільки бабах! І 50 людей, якщо будуть отам в одній купі, вмить не стане. Отак є великий гріх, який от приходить отак от бабах! І нічого немає. А є маленький гріх. Настільки маленький, що ви його навіть не бачите, як вірус COVID-19. Настільки маленький, що ви його не помічаєте, ви його фізично не можете помітити. Ну, але він заходить в людину, якийсь час там живе, людина трохи змінює свої повадки, якісь він має впливи на неї, а потім бах, лікарня і смерть. Статистика сказала, що на сьогодні більше 7 мільйонів людей померло за такий короткий термін. І то був такий маленький вірус, якого ніхто не міг помічати, роздивлялися його тільки під мікроскопом. От так само і гріх. Він є великий, який зразу вбиває, є маленький, який ніхто не помічає. Але кінець від гріха є смерть. На жаль, але це так. На жаль, але це правда.
Наслідок гріха великого або маленького – це смерть вічна, озеро, яке палає вогнем. На жаль, але це так. Весь гріх, він піде туди. Друга причина, на яку я хотів би наголосити, брати і сестри, я сьогодні хочу, щоб кожен із нас, я це адресую в першу чергу собі, бо я сам такий самий, як і ви. Ми думаємо, що гріх – це якась не така спідниця. Ми думаємо, що гріх – це якісь не такі носки, які ми вдягли, короткі чи високі. Гріх – то штани, які ми носимо. Гріх – то що щось видимо, брати і сестри. Але я хочу вам сказати, не пойміть мене, не зрозумійте мене некоректно, я не хочу сказати, що не треба слухатися того, що вам сьогодні кажуть з цього міста, що треба носити там хустку, чи треба носки високі, довгі, чи треба штани спортивні, чи джинси не носити. Я не про це кажу, але я хочу сказати, щоб ви свій наголос у вашому житті, у першу чергу, і я в своєму житті, ми поставили на те, що більше, брати і сестри. От не про це саме Бог сказав, от там от те, що огидно для нього. Якщо ти будеш правильно запхнути хусткою в вірній юбці, в вірних штанах, прям будеш сяяти так, як потрібно в церкві, але ти будеш мати гордість в своєму житті, будеш сіяти чвари між братами, будеш десь просто таємно грішити. От саме це уб'є тебе, але не те, яку довжину волосся ти мав, або це вже наслідок буде, брати і сестри. Зверніть перше увагу на те, що каже Біблія. Я не кажу, щоб ви не робили іншого. Я просто прошу вас, щоб в першу чергу ви зробили те, що говорить Біблія. Перечитайте її ще уважно. У мене була попередня Біблія, де я синім в своїй Біблії я виділяв те, в чому мені Біблія саме каже, справитися, виправитися. І я собі те підкреслював, що щоб я наступний раз, коли я читав, я бачив, що оце синім воно в мене підкреслено. Я бачив, що Бог мені казав прошлого разу, в чому виправитися, чи виправився я на сьогодні, чи ні. От тому сьогодні зверніться в першу чергу до Біблії, що каже Господь до тебе. Третє. Я сьогодні хотів би третю причину таку нашої невірного ставлення до гріха розповісти трошки саме на притчі, яку розказав Ісус Христос. Я вірю так, що це був не випадок, а це була притча. Написано так, що це Луки, <clears throat> буде 16 розділ з 19 вірша. Я буду перечитувати її, а ми всі уважно послухаємо. Я думаю, що ми всі це знаємо. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та висон і розкішно банкетував щодня. А другий бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав наситися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер. І віднесли його ангели на лоно Авраама, помер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муку аду, він звів свої очі і побачив здалеку Авраама та Лазаря на лоні його. І закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердися наді мною і пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за своє життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім цього усього, між нами і вами лежить велика безодня, що ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не проходили». Той же сказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його до мого дому, до мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце страждання». Та Авраам відповів йому: «Вони мають Мойсея та пророків, хай слухають їх». А той продовжив: «Ні, батько Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсей і пророки не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне». Таку притчу розказав Ісус Христос. Я хотів би для всіх нас задати, для всіх вас задати запитання, який же такий гріх зробив багатий?
Те, що він був багатий, за своє багатство. Чи, можливо, він накрав того багатства багато? Чи, можливо, він забрав у немічного те багатство своє? Чи, можливо, що він одягався в багряницю і вісон, тобі ж це дуже гарні речі, які носили лише царі того часу. Чи, можливо, він просто за те, що він банкети проводив кожного дня і їв не усе, що йому хотілося. До речі, а до кого ви би себе віднесли? До Лазаря чи до багатого? До Лазаря, да? Але ж і хворим не хочеться бути і бідним, да? А багатим то ж якось не. Тож він в пекло попав. Брати і сестри, знаєте, чому він попав у пекло? Бо в нього був Мойсей, були пророки, а він їх просто не слухав. А він їх просто не слухав. Брати й сестри, він коли просив, пішли, хай Лазар піде і скаже моїм братам і татові. Він каже, у них є Мойсей і пророки, він жив разом з ними, і вони були у той час. Він каже, там є Мойсей і пророки, вони вже казали, ви ж не слухали їх. Брати і сестри, сьогодні в нас є Мойсей, є вірне пророче слово. Ви сьогодні чули проповідь переді мною, де брат наголошував: шукайте того, хто говорить. Це буде Мойсей, це будуть пророки, які говорять через Слово Боже, найвірніше пророче слово, яке записано тут. Шукайте і слухайте те, що вам говориться. Якщо ви будете, як сьогодні було сказано, просто бездіяти у цьому напрямку, ви не почуєте і не отримаєте спасіння. Вони чули, але вони бездіяли. Для них було слово, але вони бездіяли. Можливо, ти сьогодні кажеш, а я не чую. Шукай так, щоби чути.
Приходь сюди, щоби чути. Молись Господу, щоби чути те, що Він каже сьогодні тобі, яку волю тобі сьогодні Він наголошує. Щоб так конкретніше запам'ятали ви це, такий приклад я почув. Він не християнський, але одного чоловіка спитали: слухай, а чим ти займаєшся? Він каже, нерухомістю. А що ти робиш? Він каже, я кожного ранку просинаюся і не рухаюся. Якщо ви будете приходити в церкву, але не будете рухатися, ніякого прибутку ви не отримаєте. А безприбуток приведе вас туди, куди попав отой багач, бо він не слухав. Тому з цієї причини є наступна причина, остання, четверта. Святе Письмо нам каже, давайте ми це прочитаємо. Післання Якова, 4 розділ, 17 віршик. Отже, хто знає, як робити добро? Хто не знає, ну скажіть мені. Багач знав, як робити добро? Лазар йому підказував: слухай, дай мені. У мене знав. Хто знає робити добро, але не робить його, але займається нерухомістю, в моїй Біблії написано, той має гріх. В русском переводі написано, тому гріх. Якщо ти думаєш так, що я от встав і не буду рухатися сьогодні, я не буду грішити, теж обманюєш себе. Біблія каже, хто розуміє робити добро і не рухається, тому гріх. Брати і сестри, ми сьогодні з вами мали оцю розмову. Ми сказали, що є великий і малий гріх, але кожний з них він може привести до вічної смерті, до пекла. Ми сказали, що гріх треба знаходити перше те, що каже нам, в чому каже нам покаятися Слово Божє.
Чи третє, ми сказали, що маємо ми шукати, щоб не мати наслідок пекла, ми маємо шукати волю Божу, те, що ми чули сьогодні в першій проповіді, і шукати її через Святе Письмо, щоби слухати, що Бог скаже тобі, щоби виконати те, що Він хоче від тебе. І четверте, ми з вами сказали, що хто не робить нічого, той теж не може залишитися без гріха. Але для цього всього у вас є вакцина від великого і від маленького гріха. Бо Христу немає неможливості. Він може з мертвого воскресити, якщо Ескандер упав. Він може зібрати по частинкам і воскресити. Він може вилікувати від маленького ковіда. Тому він може спасти від великого гріха і від маленького гріха. Тому ідіть сьогодні до Ісуса Христа, спитайте в Нього, в чому я винний перед тобою. І Він по своїй обіцянці простить ваш гріх, любий, який би він не був. А надалі ідіть на дорогу, отримуйте від Святого Духа силу, дар Святого Духа, який вам допоможе йти по цьому шляху земному і цуратися гріха. Ми встанемо, подякуємо нашому Господу.